Не скажу, що нарешті, але Garmin оновила свої дві топові лінійки. Це Fenix до версії вісім і Enduro з другої до третьої. А не скажу нарешті, тому що я трохи розчарований, і сьогодні про все детально розповім. Спочатку трохи про Фенікси, бо нам треба зробити диференціацію цих годинників, щоб зрозуміти, чому ж я собі обрав Enduro. Фенікси отримали доволі суттєве оновлення, AMOLED дисплеї, хоча версії з МІП також є, мікрофони та динамік для запису нотаток і спілкування по телефону, нові клавіші, які натискаються механічно, але по факту вони не мають прямого контакту з внутрянкою, щоб годинник був максимально герметичним для дайвінгу. І здавалося б, треба брати Fenix, тим більше для огляду, адже в Enduro три нема нічого з вище переліченого. Да що там казати, є спрощення навіть порівняно з попереднім поколінням. Але я взяв саме Enduro, зараз розповім чому і почну з того, що це таке лінійка Enduro. Перше покоління було створено в дві тисячі двадцять першому році для різного виду ультрамарафонців. Але при цьому цей годинник був позбавлений деяких надважливих функцій. В ньому було мало пам'яті і не підтримувалась навігація. Звісно, багатьом це не підходило, і навіть не дивлячись на шикарну автономність, люди обирали Фенікси, як зробив і я. Тому Garmin вирішили з однієї крайнощі зробити іншу. Після випуску Fenix сім, який був гарним годинником і навіть з ліхтариком, вони випустили Enduro два, який був тим самим Fenix сім ікс, тільки на максималках. Більш автономний, з яскравішим ліхтариком і на момент запуску навіть з деякими софтверними бонусами, які втім потім з'явились і на Fenix сім з оновленнями. Я одразу замінив свій Fenix сім ікс на Enduro два, бо автономність для мене вкрай важлива і навіть додаткові десять-двадцять відсотків це добре. Але ще більше мене радував саме потужний ліхтарик. Тобто тоді Enduro два став краще, ніж флагманський Fenix сім. І от тільки в цьому поколінні Garmin змогли правильно, на мою думку, диференціювати ці лінійки. Fenix залишається флагманською моделлю з деякими унікальними фішками і вищою ціною, а Enduro для всього ультра. Легкий, автономний, але з повним набором необхідних функцій. Чому ж я обрав його? Якщо сказати чесно, ну я думав, що Enduro буде прям зовсім пушка, що він так і буде краще, ніж Fenix. Це виявилось не так, але все ж таки я вирішив взяти його, тому що у мене є Enduro два, щоб їх порівняти. Мені здалося це логічно. Це головна причина. Інші причини – це ціна, бо на деяких ринках Enduro два коштує на триста доларів чи євро дешевше, ніж Fenix. Fenix тисяча двісті, Enduro три дев'ятсот. До речі, навіть психологічно складно придбати годинник, хоч і дуже класний, за тисячу двісті євро. Це дуже дорого. Я для вас спеціально зробив вибірку на є-каталозі, там додав Garmin Enduro три, Enduro два і Fenix вісім на п'ятдесят один міліметр.
Можете відстежувати ціни. І, в принципі, можу вам сказати, хоча ми детальніше про це в висновку поговоримо, що сьогодні навіть на фоні Enduro два Enduro три не коштують космічних грошей. Але при цьому коштують дешевше, ніж Fenix вісім. Переходьте за посиланням і відслідковуйте ціни. Enduro три легші на десять грамів, якщо брати без ремінця, і головне, автономніші. В деяких режимах майже в два рази, а в деяких навіть мають необмежену автономність. Але скажу вам чесно, якщо через декілька тижнів у мене зійдуться дебіт з кредитом, я думаю, придбаю собі Fenix вісім на п'ятдесят один міліметр саме з міп-дисплеєм. AMOLED я собі не розглядаю зовсім. Просто за ці декілька тижнів на каналі з'явиться багато оглядів, і на кожний з них треба було витрачати власні кошти, тож ще тисяча двісті євро, щоб навіть потім продати і щось виручити назад, ну це зараз за дофіга. Enduro два мене задовільняли до останнього дня, і забігаючи наперед, скажу, що і зараз задовільнили б. Буквально перед купівлею третіх я проїхав з ними шлях Сантьяго в якості велокомп'ютера, а ввечері в якості годинника. Ну, насправді вони зі мною вже стільки всього побачили. Це ахренєвший просто годинник, і я дуже радий, що він у мене був ці два роки. Хоча навіть більше двох років. І я розумію, що, по-перше, людям цікавий досвід оновлення, тим більше в наших краях далеко не всі роблять подібні огляди. По-друге, і самому захотілося чогось нового. А я цим користуюсь кожного дня і точно знаю, на що звертати увагу. Перші враження від купівлі: Enduro три дешевші за Enduro два. Прямо от на старті продажів, і це нонсенс. Ну, типу, вони не стали гірше, хоча Garmin їх трохи здешевшили, але різниця в ціні прямо капітальна, і це приємно. Різниця в двісті євро. Так, Fenix подорожчали, а Enduro подешевшали. І при цьому у вас так само доступна тільки одна версія, щоб не заплутатись. Одразу максимальна п'ятдесят один міліметр Titan Solar Sapphire. Друге враження: Enduro три легкий годинник. Він всього на сім грамів легше за Enduro два з однаковими ремінцями, але це відчувається, особливо коли це аж десять відсотків ваги. Третє враження: його зробили дешевшим. Бо Enduro два весь такий дебелий, титану багато, і зверху, і кришка титанова. А тут що, невеличкий безель титановий, чисто для галочки, а корпус пластиковий. Пластик якісний, але це не титан, хоча на експлуатацію і не повпливає. Не повинно повпливати, бо як міняти батарейку, я поки що не знайшов, прошерстив весь інтернет, інформації немає. Справа в тому, що в Enduro два, як і в Феніксах, задня кришка знімається, вона на гвинтиках. А тут немає задньої кришки, тут є цільний пластиковий корпус. І по факту все, що розбирається, це знімається безель, і напевно ви можете дістати всю внутрянку, Через верх. Я поки що не знайшов, як це робиться. Можливо, тут батарейка чи міняється складніше, чи навіть не міняється зовсім. Навіщо мені такий годинник? В першу чергу для навігації в велоподорожах. Бо хоч заряджати Apple Watch кожен день чи через день-два для мене і страждання, але в цілому це не так страшно. Я серйозно хотів би походити з Apple Watch Ultra, як гаджет вони мені дуже подобаються. Але це поки ти не почнеш використовувати навігацію протягом цілого дня. Жодний AMOLED не вивезе таке. І тим більше сучасні смарт-годинники. З Enduro два я проїхав багато країн, включаючи Швейцарію, Фінляндію, Італію, шлях Сантьяго. І все це велосипедом. І при постійно увімкненому екрані з навігацією мені їх вистачало приблизно на три-чотири дні. Це якщо в день їхати від ста до двохсот кілометрів. А це постійна активна навігація на маршруті. Зарядка раз на три-чотири дні – це просто топ. А при звичайному використанні, ну типу смарт-годинник, годинник і тренування там через день бігові, наприклад, вони живуть біля місяця. Ну, не вони, а Enduro два. Із смарт-функцій в годиннику мені потрібні платежі, що в Garmin є, сповіщення, можливість керувати плеєром на телефоні, можливість відхилити виклик. Саме тому звичайний смарт-годинник мені і не потрібний. А спортивні функції я використовую в Enduro для трекінгу бігу раз на два дні і для велоподорожей. Ну і інколи веловилазок чи велотренувань. І саме по частині подорожі він для мене ультра, бо там може бути декілька тижнів по сто п'ятдесят-двісті кілометрів кожен день. Я сподіваюся, що не буде коментарів із серії краще взяти Apple Watch Ultra дешевше, чи там Samsung Watch, чи Pixel Watch. Це зовсім різні ешелони. Так, вони більше смарт, до речі, ніж Enduro, тому що Fenix став теж доволі смарт. Але при цьому це ультраспортивний годинник. Тут є все і робить воно офігенно все. До речі, стосовно робить офігенно. В Enduro два, як і в Fenix сім, не Pro, раніше було четверте покоління оцього сенсору серцебиття. І він трохи лажав. Я навіть сам помічав, що він почав рахувати мої пробіжки, ніби я взагалі якийсь Iron Man. Бо навіть біжучи в горку по спеці, у мене пульс сто двадцять сто тридцять. Ну це просто нереальні дані. Звісно, попонтуватись це прикольно, але я ж розумію, що воно так не є. А от тут Elevate п'ять, і це одне з важливих оновлень. До речі, датчик Elevate п'ять стоїть вже майже рік на Fenix сім Pro. І по тестам він працює, ну, прямо як у Apple Watch, тобто дуже якісно, і навіть в порівнянні з нагрудними датчиками він заміряє, я б сказав би, точно. І коли я побігав одночасно з двома годинниками, я бачу, що той показує якусь фігню, а цей прямо навіть починається підйом, я починаю сильніше напрягатись і бачу, як по одиницям Real-time у мене зростає пульс. Тобто тут є резон вже орієнтуватись на пульс, просто бігаючи з годинником. Це, до речі, великий плюс. Давайте трохи про автономність, бо, напевно, це найголовніше, про що варто говорити, розповідаючи про лінійку Enduro. Тут змінився сонячний елемент. По-перше, стрічка навколо дисплею, це саме сонячний елемент, тепер чорна, вона не кидається в очі. По-друге, основна частина дисплею тепер не має сонячного шару. І екран навіть трохи краще читається під сонцем. Але при цьому ефективність сонячного елементу сильно зросла, і це видно в порівнянні автономності попереднього і нового покоління. Наприклад, якщо раніше в режимі експедиції можна було ходити до ста сімдесяти двох днів з використанням Solar екрану, то тепер цей показник не обмежений. Тобто в режимі з джі пі ес, так, дуже лагідного його використання, але тим не менш, у вас буде необмежена автономність. Але це якщо у вас сонце принаймні три години на день з яскравістю п'ятдесят тисяч люкс. Тоді годинник не треба буде заряджати, навіть якщо використовувати його цілий день. До речі, це не прямо велика яскравість. У мене двісті тисяч люксів було в звичайний сонячний день. В режимі просто джі пі ес автономність Solar була до ста п'ятдесяти годин, а стала до трьохсот двадцяти годин. триста двадцять, блін, годин в режимі використання годинника з джі пі ес без будь-яких оцих там Energy Efficiency і так далі. Тобто просто врубили джі пі ес, триста двадцять годин автономності. А в режимі енергозбереження було до п'ятисот п'ятдесяти днів, а зараз не обмежено. Правда, без сонця заявлено до дев'яноста двох днів зараз, а було до ста одинадцяти. Дивні цифри, можливо помилка, але заміряти я не зможу таке. Звісно, щоб хоча б якось актуально швидко зробити цей огляд, я не міг тестувати годинник на автономність, бо за два тижні, що він у мене, а я через день бігаю, наприклад, було велотренування, постійно користуюсь ліхтариком і, враховуючи, що він приїхав до мене шістдесятьма п'ятьма відсотками заряду, на момент зйомки в мене тридцять шість відсотків заряду і тринадцять днів автономності. Ну, ви розумієте, я не зможу їх поганяти декілька циклів зарядки, інакше огляд вийде через декілька місяців. Шкода, що Garmin анонсували ці новинки буквально за день до моєї великої велоподорожі, і я просто не встиг їх собі придбати, хоча намагався. Але будуть ще і буде досвід використання, тож буде цікаво. Тепер варто згадати про інтерфейс, бо він теж оновився і суттєво, і став набагато приємнішим і зручнішим, особливо по частині тренувань. Дуже сподіваюся, що він оновиться і для Enduro два, і стареньких Fenix, тому що якщо це станеться, то, ну, там в висновку я вам розповім, що. Набагато зручніше, наприклад, дивитись маршрути, які у вас збережені. Раніше вони відображались просто текстом, списком, зовсім не інформативно, а зараз ціла картка з мапою і даними. Це насправді вишка, коли ви їдете багато, у вас багато маршрутів, Тепер можна прям красиво дивитись, що ви зараз будете їхати, продивитись всю інформацію, навіть його там якось поправити, якщо вам треба. Да і в цілому старт тренувань у вас тепер на новому екрані, у вас є додаткові отакі меню для тренувань. Це мапа, годинники і так далі, там план тренувань. А якщо вам треба, наприклад, бігати чи їхати, у вас є меню дії, воно перше. І далі ваші актуальні тренування. Я собі залишив велосипед, велосипедний маршрут, тобто подорожі, силове тренування, ну і, звісно, біг. І кожну з цих активностей можна персоналізувати під себе. Я так одразу і роблю. І тут скажу, що мені дуже не вистачає синхронізації, як в смартфонах. Бо щоб все налаштувати в Garmin під себе, треба витратити немало часу. У мене тут дофіга полів в кожному з тренувань. Мені треба саме моя дата. Я десь чув і бачив, що щось вони таке починають робити, Garmin Synchronization, і сподіваюся, що це мова буде йти саме от про те, що нам потрібно. До речі, з'явилась функція Garmin Share, і ви можете зашерити якусь активність, маршрут з іншими пристроями Garmin, які поруч. До речі, теж доволі актуально. Ми завжди, коли їдемо, то хтось створив маршрут, і тепер не треба його там заздалегідь скидати, дивитись, можна прямо при зустрічі натиснути пошерити, і воно щось із серії як AirDrop для Apple опиниться у вас на годиннику. При плануванні колового маршруту, коли ви їдете чи біжите від точки і в цю ж точку, задану кількість кілометрів, тепер маршрут буде автоматично перебудовуватись при відхиленні. Якщо ви просто закидаєте трек, то він не буде перераховуватись при відхиленні, як велокомп'ютер, але тренування вже може, це добре. З іншого, тут антена така сама, як в Enduro два, всі датчики, там джі пі ес, сенсори, ну, все те саме. Оновився інтерфейс, оновився датчик серцебиття. Тепер давайте про те, що мене реально засмутило. І ні, це не кількість титану в годиннику. Це ліхтарик, бо він став гірше. Світло більш холодного відтінку і при цьому по відчуттям яскравість відсотків на тридцять нижче, ніж в Enduro два. Червоне світло також не таке насичене, я б сказав, більш помаранчеве. Не зрозумійте мене неправильно, я не просто так розповідаю про ліхтарик. Я вже декілька років кажу, що це для мене прямо топ-фіча в годиннику. Можна сказати, що ой, нафіга купувати, ми все це вже проходили. У мене є різні ліхтарики. Краще оцього, ну, телефонний не замінить, ручний не замінить. Коли ви спробували оце, все, це просто топ-фішка. І я настільки звик до якості в Enduro два, що коли я ввечері вимкнув це, я такий: чекай, щось не так. Я почав їх тестувати і побачив, що не так. Він просто гірше. До речі, буде цікаво подивитись, можливо, Fenix він такий самий, як в Enduro два, чи навіть краще. І тоді це буде прям чітким знаком, що я лоханувся. Нещодавно, наприклад, я проїхав шлях Сантьяго, і мені довелось спати в Альберго майже кожного дня з іншими пілігримами. Це типу люди, які йдуть шлях Сантьяго. Там вони пішки йдуть днів тридцять, На велосипеді я проїхав за сім днів. Але спимо ми всі разом, там, ну хто докуди доїхав, цих альберго дофіга на маршруті. І в кімнаті може бути вісім, десять, двадцять людей. І от якщо тобі ввечері треба кудись там встати, вийти, коли всі сплять, ти ж світло не будеш включати на величезний такий ангар. Червоне світло в Enduro два прям рятувало капець як. А тут, ну, воно зовсім не таке. Звісно, за ці два тижні я і бігав, як завжди, через день, і їздив на велосипеді, тестував все, що тільки можна. В цілому можу сказати, годинник класний. Ну, тобто він мені подобається. Чи він став краще, ніж Enduro два? В чомусь став. Elevate п'ять, автономність, скоріш за все, краще. Він трохи легший, це теж можна записати в його плюси. Да навіть якщо батарейка тут незмінна, маленький такий вам вкид, що Enduro два зовсім не підсіли за весь час використання. Можливо, тому що я їх заряджав, не знаю, за весь час разів тридцять, ну тобто не дуже багато, бо вони капець як довго живуть. І батарейка не встигає зноситись. Е, у мене зараз, наприклад, сім днів автономності на дев'ятнадцяти відсотках. Це доволі гарно. Після повної зарядки вони показують тридцять шість днів, в принципі, як і було після купівлі. Тож, якщо батарейка тут така сама, вона не зноситься за три роки. Це нормально. Але чи варто міняти свої Enduro два, якщо вони у вас вже є? Тут я вам одразу і точно скажу: не варто, навіть не думайте. За ці два тижні звичайного використання я бачу, що батарейка приблизно уходить так само, як і в Enduro два. Тобто просто шикарно, автономність класна, але якоїсь прям сильно відчутної різниці в плюс для Enduro три я не побачив. Звісно, як я сказав, у мене не було ще, напевно, калібровки батарейки. Можливо, вона стане прям крутою, набагато кращою. Зараз я не можу про це розповісти. Через два місяці я обов'язково зроблю вже такий детальний досвід використання, де розповім про все через деякий час. А так Enduro два відчуваються дорожчими, в принципі, як вони і є, трохи дорожчими, ну, на старті такими були. Ліхтарик у них краще. І тут можу сказати наступне: якщо у вас є Enduro два, класно, користуйтесь ним. Якщо у вас нема нічого, ви хочете нові, напевно, за нормальної ціни я б брав би Enduro три. Проте, якщо ви знайдете Enduro два десь на розпродажу за дуже низьким цінником, а таке можливо, навіть не думайте, беріть його. Я ж, скоріш за все, після цього тесту це зрозумів, що буду брати собі Fenix вісім на п'ятдесят один міліметр саме з міп-дисплеєм через навігацію. Скоріш за все, просто для того, щоб потестити, а потім я продам один з цих годинників. От там і подивимось, хто ж з них краще. Ну а на цьому поки що все. Це такий перший огляд, але саме огляд, а не перші враження. Тому що, ну, все, що зміг за цей час, я затестував і з вами поділився. Не скажу, що я прям капець який щасливий з цим новим годинником, бо свого часу оцей Просто порвав мозок. Він був набагато приємніший на старт продажів, ніж Enduro три. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте про ваші вподобайки, коментарі. Не забувайте, що у нас є Patreon, є спонсорство, і там у нас окремий подкаст ПивКаст. Його більше ніде нема. І зі всіма іншими також побачимось вже в наступному відео. Всім пока!